Вітаю на телеканалі C4. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події четверга 14 березня поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. 4 тисячі доларів хабаря за зняття із військового обліку. На Буковині затримали ще 4 ухилянтів. Новий вид шахрайства – як не потрапити на гачок зловмисників. За гроші пообіцяла вплинути на рішення ВЛК про непридатність до служби. У Чернівцях затримали підозрювану у злочині. Правоохоронці встановили, що за рекомендацією буковинець із вродженою вадою серця звернувся до 31-річної чернівчанки, яка за 4 тисячі доларів пообіцяла допомогти отримати групу інвалідності та непридатності до військової служби. Вона мала вплинути на рішення військово-лікарської комісії для зняття із військового обліку буковинця.
Правоохоронці вже повідомили фігурантці про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 369-2 Кримінального кодексу України, тобто зловживання впливом. Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні триває.
СМС за 3 тисячі євро. На Буковині прикордонники попередили незаконний виїзд ухилянтів. Неподалік кордону зупинили легковий автомобіль, у якому перебували четверо чоловіків – жителі Тернопільської та Чернівецької областей. Час та маршрут руху до кордону їм через месенджер надсилав чоловік, запевняючи, що таким чином вони зможуть потрапити до Румунії в обхід пунктів пропуску. За це координатор вимагав з кожного по 3 тисячі євро. Наразі тривають пошуки організатора схеми, якому загрожує кримінальна відповідальність. Відносно затриманих склали адмінматеріали. Оновлюють та фарбують фасади, ремонтують душові, роздягальні для спортсменів та вбиральні. У Чернівцях стадіон «Буковина» готують до нового сезону. На якому етапі ремонтні роботи, дізнавалась Вікторія Макайда.
Як кожного року у нас відбувається підготовка до старту весняної частини чемпіонату з футболу, так само зараз. Просто раніше ми робили це власними силами, зараз у нас з'явився меценат, з'явився помічник в цих справах, і тому Ну, нам надали фізичну і матеріальну допомогу, щоб ми могли привести трошки стадіон в кращий вигляд, ніж він перебуває.
Нині триває оновлення та фарбування фасадів. Ремонтують роздягальні для спортсменів та загальні вбиральні.
Ми сподіваємося, що до першого матчу, який попередньо відбудеться 30 березня, ми встигнемо закінчити фасадні роботи, встигнемо трошечки привести в порядок роздягальні. А далі, я думаю, що вже в процесі роботи будемо бачити, що ми ще будемо доробляти. Це ремонтуються коридори, підтрибунні приміщення, ну, тобто приводиться все в якийсь такий більш сучасний і якісний стан.
Вікторія Макайда, Ярослава Боярчук. Новини C4.
Доброволець Юрій Турлай на початку повномасштабного вторгнення став на захист України. Військовий досвід має з 2014 року. Нині воює на Харківському напрямку. Про втрати побратимів, побут на війні та дітей, які чекають вдома, Юрій Турлай з передової поспілкувався з нашою журналісткою.
До повномасштабного вторгнення Юрій Турлай займався підприємництвом. У 2014 році брав участь у Революції Гідності та АТО.
Я завжди був такий націоналістом і кардинально ставився до цього всього російського.
У перші дні повномасштабного вторгнення Юрій знову став на захист України.
Я був молодшим лейтенантом. Хлопці сказали, що беруть мене, ні. От. Я кажу, кого треба ударити, щоб мене розжалували, <laughs> щоб мене взяли. От. І каже, ні, неможливо, типу, цей. Прийшов додому, і якось воно, ну, не сидиться, хлопці там під Харковом вже луплять танки, коротше, з джавелінів, а ти сидиш вдома, бавиш дітей третій день.
Воював Юрій Турлай на Харківському та Донецькому напрямках.
Ми виїжджали зразу на Слобожанщину, коли звільняли Слобожанщину, той масовий контрнаступ, ну, ЗСУ. І ми за ними йшли, звільняли. Тобто ми не звільняли, звільняли 80-та. Хлопці, коротше, з ДШВ. А ми закріплялися. Тому зараз з львівськими хлопцями в районі Куп'янська також боронимо там позиції, звісно, такі досить, досить напряжені, десь з одної сторони 150 метрів до кацапів напряму, то 50 метрів прямо перед ними стоїмо. Позиція відбила 5 штурмів, ну, зараз вони вже туди не лізуть, бо, напевно, трошки багато поклали своїх та й стараються обходити зараз.
За словами військовослужбовця, не так багато добровольців приїжджають на фронт.
Зараз треба стояти, бо, по-перше, добровольців таких, як ми, вже практично немає. Хоча недавно прийшов, там буквально нас доукомплектовували, то один прийшов доброволець, я йому кажу, ну, ти як самородок, чувак, зараз практично немає. От, а так, Добровольці, я кажу, це самі мотивовані люди, які, ну, ті, що живі зараз ще, вони і будуть тягнути своїх дітей, дружини. Тому, ну, то, що мотивує тебе бути обережним постійно і то, що хоче, ну, то, що тебе мотивує приїхати живим, неушкодженим. Ну, батьки теж.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску. Новини C4.
Отримують доступ до акаунтів у месенджерах і надсилають повідомлення із проханням позичити кошти. Шахраї придумали нову схему для виманювання грошей. Як буковинці потрапили на гачок шахраїв та як захиститись від зловмисників, розкаже Альвіна Абрамчук.
Чернівчанину Андрію Дубінецькому шахраї зателефонували з незнайомого номера.
Де мені дружина пише, що це за прикол, чого в тебе сьогодні день народження. Я такий: не поняв. Я відкриваю Viber, і мене з нього викидає повністю. І я такий: понятно, приїхали. І я різко виходжу з усіх аккаунтів. Потім цього типа, чи хто це був, не знаю, викидую його з Viber, бо там пише, з яких пристроїв підключено до аккаунта. Я його викидую, відновлюю, але відповідно за цей час він уже створив дублікат мого аккаунта. І звідти вже пішла розсилка позичити гроші і тому подібне. Да, просили там в районі 20 тисяч. Вот. Але, дякувати Богу, у мене всі знайомі адекватні. Почали всі мені перезванювати, що таке, типу. Ну і всі вже розуміли, що це взлом.
У таку ж ситуацію потрапила і Олександра Олександрюк.
Представився, що це Водафон, я знаю, що в мене дуже багато бонусів, чи можемо ми вам перекинути або гроші на рахунок, або мегабайти. Кажу, так, класно, перекидайте мені мегабайти, введіть номер телефону, який вам зараз телефонує, продиктуйте цей номер телефону. Я продиктувала, а це було спросоння, я тільки потім зрозуміла.
У Нацполіції застерігають чернівчан, оскільки шахраї майже щодня вигадують нові схеми виманювання коштів.
Зламують сторінки в соцмережах, роблять різні вигідні пропозиції, пропонують грошову допомогу, виграші, товари за цінами нижчими ринкових, допомогу у захисті банківських даних або швидкий заробіток в інтернеті. Зважаючи на те, що випадки вчинення шахрайств на Буковині є поширеними і зловмисники завдають своїм жертвам збитки на десятки тисяч гривень, ми вкотре закликаємо громадян не втрачати пильності.
Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук. Новини C4.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.